Продовжуємо обслуговувати двигун, і на даному етапі ми вже добралися до зборочки коробки. Коробку ми можемо просто зараз вставити, все собрати, скрутити, закрити кришку, і воно поїде і буде робити, але в нас є невеличкий нюанс по коробці. В нас вибиває друга передача або під нагрузкою, або на дуже високих оборотах. І попробуємо це все діло зараз устранити. Які можуть бути варіанти? Великі зазори між шестернями, тобто шестерні погано входять в зацеплення. Попробуємо устранити це як? Шляхом підкладання регулювачних шайб. Тобто ми зараз соберемо коробку так, як вона і буде, тобто установимо з прокладкою, все закриємо, зараз все це діло соберемо, подивимося плюс-мінус на глаз, які в нас там люфти, не будемо особо це все діло вникати, просто уберемо люфти і як мінімум у нас є між шестернями, отак якщо шестерні з'єднати в замках, у нас, якщо сильно отак пробувати надавити, вони стремляться роз'єднатися. Тобто у нас тут на замках угол уже не той. Тобто попробуємо чуть-чуть це все діло підправити. Тобто зараз ми попробуємо хоч чуть-чуть підрегулювати нашу коробку. І почнемо собирати нашу коробочку, щоб потім зараз подивитися, які в нас є люфти у ній. Це так просто чисто для себе. Возможно, нам це щось дасть, і ми поймемо, куди можна буде краще підложити якісь шайбочки. Беремо цей наш вал і вставляємо його сюди зверху. Далі можна брати інший вал, і спочатку сюди ложаться дві отакі зірочки, точніше шестерні. Далі ложимо наверх цю шестерню наступну і зводимо кулачками її з цією. Так, тепер у нас все попало, можна встановлювати вилочки. У нас є дві отакі вилочки. Оця вилочка в нас іде сюди під цю шестерню і становиться сюди отак. Отак буде тримати шестерню. А ця вилочка встановлюється на цей вал, тільки отак перевернутий. І отам вона внизу встановлюється. Так її неудобно встановлювати. Зараз проще оце діло достати і встановити вилочку. Можна навіть надіти її на саму шестерню і вже з шестернею її туди установити. Все, спочатку встановили цю вилочку, вона там всередині повинна попасти в такі канавки. Тепер встановлюємо вал. Все, все попало, і вилочка в нас сидить у канавці. І цю вилочку встановлюємо, отак вона в нас встановлюється. І далі в нас вже вторинний вал йде. І після цього можна брати шток, шток вилочок і зводити їх разом. Все, і після того, як ми вставили шток, Все це діло отцентрувалось, все в нас крутиться. Ну і вторичний вал зараз устанавлюється, коробка вже в нас працює, все крутиться. Далі можна установити, точніше не можна, а встановлюємо наш вал переключення передач. У валу у нас є отака пружинка, і воно повинно попасти по оцій пластинці. І отак його вставляємо і потім направляємо куди потрібно. Ну, він у нас став отак. Все, після цього можна пробувати закривати нашу коробочку. Вставляємо, тут у нас випала направляюча, і закриваємо коробку. Це все діло робиться дуже просто, просто натягується кришка. Але перед цим, якщо що, потрібно не забудьте положити сюди прокладку, то що в регулювання коробки впливає і навіть прокладка. Установили прокладку, додавили наш вторичний вал і установлюємо саму кришку. Тут у нас ця центровочна направляюча для вилочок трошки не попадає, поправимо її якоюсь отверткою. Все, і після цього у нас кришечка закривається і тепер можна її притягувати. Собираємо двигун в цьому сезоні вже на шестигранні болтики. Різьби ми попередньо тут всі попроганяли, відчистили від грязі. І тепер це все діло просто закручуємо по кругу. Всі болти не будемо закручувати, якось через один час закрутимо і далі перейдемо до кришечки сальника. Все, це діло ми вже скрутили ось таким образом, небагато болтиків використовували. Далі нам залишається вкрутити ще сюди регулювачку нашого вала переключення передач. Тобто сюди вкручується така шпилька з гайкою. Вона впирається у вал переключення передач, а в нього не було осьового люфта. Ми його зараз просто вставимо, вкрутимо, щоб воно, він просто не випав, не вискочив з свого місця. А коли вже буде собиратися коробка, отрегулюється. Все, в нас це все діло собране, і можна навіть так перевірити, чи працюють у нас передачі. Тобто це в нас зараз нейтральна передача. Все, в нас заскочила перша передача. Це в нас вже включилась друга передача, перескочили нейтрально. Далі включається третя передача. Оце в нас тепер включилась четверта передача. Так, і в нас на четвертій передачі у нас є отакий люфт. У нас люфтить цей вал і аналогічно люфтить цей вал. Перевіримо на третій передачі. Тут вали треба прокручувати, тому що на місці можуть не втикатися. Це в нас нейтральна між третьою і четвертою, це нормально. Це в нас вже заскочила третя передача. Тут у нас, та по суті, аналогічні люфти. Далі у нас друга передача. Це в нас втикнулась друга передача, і люфти у нас аналогічні.
І... А, це вже ми перескочили, це в нас виходить перша. Тепер у нас повинна бути нейтральна. Да, це в нас тепер нейтральна. Ось такі в нас люфти маються, і це все ми зробимо регулювачними шайбами. Тобто у нас є такі шайбочки, ми їх підкладаємо сюди, сюди, і по суті коробку начебто стягуємо. Але треба буде подивитися, куди яку шайбу ложить. Плюс у нас вибивала друга передача, але це в нас, мені здається, що це все із-за тих кулачків на шестернях збоку. А люфти оці, в принципі, можна убрати. Хоч трошки їх можна убрати. Підложити шайби, чуть-чуть підбити подшипники. Трошки шайб ми знайшли, і ці всі люфти у нас зменшаться. Тобто зараз ми розбираємо повністю коробку, все це діло вскриваємо, ми ж собирали це все діло без герметика. Також ми вже не встановлювали кришечку цю, вона по суті нічого і не дала б, тому що подшипник у нас спираються отакі шайби, і вони в нас як були, такі й залишились. Тобто ось цього сенсу особо і не було, тобто показали, як воно зараз є. Такі люфти у нас в коробці маються. Я не знаю, це норма, не норма, але особо вникати ми в цьому відео в це діло не вникаємо, просто підложимо регулювачні шайби і після цього ще пильнемо замочки на шестернях. Так що розбираємо коробку і підкладаємо шайби усі, куди тільки можна. Які маємо, всі туди і ложимо. Ось і розібрали ми вже все, витягнули нашу коробочку. І перед тим, як ми це все діло шайбуватимемо, по факту, якби нам потрібно було підкладати тільки цю кришечку, нам можна було б і не витягувати коробку. Але нам треба буде вибити оцей подшипник і положити під нього ще оцю шайбочку. Одна шайба положиться під подшипник первинний вал, дві шайбочки в нас тут будуть проміжуточний вал, і дві шайбочки в нас будуть вторичний вал отут стоять. Але перед цим е, у нас із другою передачею, возможно, те, що в нас вибивала друга передача, це, можливо, навіть не оці всі люфти, а в нас вже злизані оці кулачки. І якщо сильно отак оцю шестерню сюди крутить, цю сюди, вони в нас наче самі хочуть роз'єднатися, отак як сильно давить, вони хочуть роз'єднатися. Тому більше всього, можливо, це в цьому і крилась наша причина цього прикола, що в нас, коли ми їдемо під горку, наприклад, під нагрузкою, воно в нас дьоргало. Тобто воно, може, пробувало отак вилазить, а вилочка його назад вставляла. І я думаю, більше всього за все це воно в нас і було. Тобто зараз ми будемо підточувати акуратненько оці замочки. Вони плюс-мінус отак повинні виглядати. Або може краще показати десь отут. Ну, наприклад, отут. Це заводська коробка, і вона Отут у нас доволі нормально ще збереглось. Тобто, як мінімум, в оцій зоні зараз підточимо оці замочки. Все, підточили ми наші зубчики. Єдиний момент, який треба було підточити, тут скрізь начебто все хорошо. В цьому моменті, тобто ми коли крутили шестерні одна проти одної отак, вони хотіли розсоєдинитися, то зараз, в принципі, це все діло міцно з'єднується, не вилітає отак, як хотіло воно вилетіть. Тобто це все діло вже більш-менш держиться. Отак соєдинення виглядить. Доволі рівненько все це діло прилягає. Ну, як зробили, так і буде. Далі ми витягуємо цей подшипник і ложимо під нього цю шайбочку. Після цього можна собирати коробку і далі вже регулювати в цій кришечці.
З цим подшипником ми поступили наступним чином. Не треба було його повністю вибивати, просто з цієї сторони ось таким інструментом ми витягнули стопорне кольце, акуратненько його просто глибше чуть-чуть посадили. І тепер просто беремо шайбу і її сюди ложимо. Після цього устанавливаємо назад стопорне кольце і вже з цієї сторони підбиваємо його назад, щоб уже це все діло уперлося в стопорне кольце. Собираємо це все діло і йдемо далі. Все, установили ми нашу шайбу, подшипник досадили до кінця. Це все діло в нас отак виглядає. І далі тепер собираємо коробку, так як ми це все діло собирали в началі. І далі, як будемо закривати кришечкою, перейдемо до регулювання з цієї сторони. Так, коробочку ми вже собрали, все в нас робить, все крутиться, щолкає, все хорошо. Далі в нас по плану положить дві шайбочки ось сюди, на вторичний вал, і дві на проміжуточний. Тобто у нас тут одна товща, одна тонша, і тут у нас дві тоненькі однакові. Получається, із-за того, що одна тут товста, тут равносильно по шайбах. Тобто тут, якщо взяти оці дві і там одну, воно по товщині вийде плюс-мінус так, як і оці. І в нас повинно як бути? Не просто положити сюди шайби, і щоб вони тут лежали. Треба, щоб вони у нас були вровень оцій плоскості. Тобто, отак ось положили шайбу, чуть-чуть є ступенька. Тобто, чуть-чуть ми підіб'ємо цей подшипник, прям чуть-чуть, акуратненько. Так само з цими шайбами. Тут була одна шайба, тепер їх тут буде дві, і тут ця ось просто совається. І цей подшипник нам теж треба посадити. Тобто ми просто зараз підстукаємо подшипники, щоб в нас ровненько в плоскості лежали оці шайби. І, в принципі, на цьому, можна сказати, регулювання наша буде завершена.
Ну ось і на цьому, в принципі, все. Що в нас по ітогу? Трошки ми зменшили осьовий люфт наших валів коробки передач. У нас дві шайбочки лежить зі сторони сальника на проміжуточному валу, дві шайбочки лежить на вторичному валу зі сторони сальника.
І з цієї стильної сторони на первинному валу ще одна шайбочка лежить між подшипником і стопорним кольцем. Цим самим ми зменшили осьовий люфт коробки передач нашої. І ще один момент, який ми зробили, возможно, це була саме та причина, чому в нас вилітала передача під нагрузкою. Пазіки оці між шестернями, вони трошки були не того угла, і коли сильно давиш на ці шестерні, вони хочуть роз'єднатися. Це все діло ми підпиляли, зробили. Коробка в нас працює, все щолкається, все працює так, як повинно працювати. Ну і далі вже можна поміняти сальник, зв'язочки, прокладку сюди ложить, прикручувати цю кришечку, але ще перед цим треба зняти цю кришку, промазати герметиком, болти на фіксатор різьби, і на болтах так само я промазую болти ще герметиком. Але це все діло ми вже займатимемося далі, як будемо збирати мотор. А в цьому відео я конкретно показав саме в моєму випадку, як я підрегулював коробку передач. Як це діло працюватиме, чи устранилась наша проблема, чи все буде з нею хорошо, вже узнаємо після першого виїзду.